Усім привіт! Ви на каналі Авада Кедавра, і сьогодні ми поговоримо про один із шедеврів підліткової драми – серіал "Джинні та Джорджія". "Джинні та Джорджія" – американський комедійно-драматичний телесеріал, я би сказала, крінжово-драматичний телесеріал, перший сезон якого вийшов на Netflix зимою 21-го року, і буквально декілька днів тому вийшов другий сезон. Я сіла його дивитись і зрозуміла, що абсолютно не пам'ятаю, що творилося в першому сезоні. Тому я вирішила його передивитись і поділитись своєю думкою щодо серіалу, так як з деяких моментів я дико крінжанула. Перша серія першого сезону починається з прекрасного монологу Джинні про кекс, а потім її викликає вчителька і каже, що її відчим
Здох!
Але це не так важливо, адже після вдалого похорону свого sugar daddy Джорджія, тобто мама Джинні, разом з її молодшим братом вирішують переїхати в пошуках кращого життя. З першого дня в школі Джинні показує, хто тут мамочка, і ставить на місце вчителя, після чого отримує величезний лайк від своєї однокли Максін, і вони стають подругами. У Максін є брат-близнюк, який, ну, взагалі не близнюк. Його звати Маркус, і це просто найкрінжовіший чувак, який з перших секунд намагається підкотити до Джинні, але в нього виходить це відверто поганенько. Проте друг Максін, Хантер, вже поклав око на Джинні і запросив її на побачення. Мама Джинні, Джорджія, теж не гаяла часу і знайшла нового дядька, який буде утримувати її та її діток. Після того, як Маркус дізнався про побачення Джинні, він заходить в її дім через вікно і влаштовує тупий скандал, після якого вони вирішують напекти кексів. Це просто найвища точка крінжу. Типу, ви тільки що посралися і вирішили зайнятися коханням, хоча в тебе, Маркусе, є дівчина, а ти, Джинні, як годину тому прийшла з побачення. Після гарячої нічки закохані починають ігнорувати одне одного, але нічні рандеву продовжуються.
Hello, motherfucker.
Після всього цього пиздецю Джинні забуває хер на Маркуса і починає більше спілкуватися з Хантером, який ну просто киця бабина. Тим часом Джорджія комфортненько влаштувалася на новому робочому місці і успішно строїть глазки Полу. Ця жінка просто королева.
А зараз я трішки пройдуся по персонажам, які фігурують у серіалі Жанна і Жоржинія. Це Пол, мер міста і той, кому успішно строїть глазки Джорджія. Синтія,
Пубертатная язва.
І яка завжди намагається впихнути свої 5 копійок. Подружки Джинні, Максін, моя бубочка, Абі, вона мене бісила, та Нора. Вроді нормально. Остін, молодший брат Джинні, Елен, мама близнят, Нік, колега Джорджії. <laughs> Він просто крінж. Ходячий крінж. Зайн, батя Джинні, він з'явиться трішки пізніше. І
Самый сексуальный мужик в мире.
Джо. Я не могла відвести від нього очей. Він просто мілашка, мілашка. Він такий добрий і взагалі просто <laughs> краш. Він має власну кав'ярню в місті, в яку Джорджія вже пристроїла Джинні. Також в серіалі нам показують тяжке і гірке минуле Джорджії, але я не хочу про нього говорити, тому що воно не таке крінжове.
Продовжуємо.
Що б це був за підлітковий серіал, якби в ньому не було шкільної дискотеки, на якій Джинні встигла поцілуватися з Хантером і маленько попотякати з Маркусом. І, як завжди, класична Санта-Барбара. Після дискотеки Джинні говорить з Хантером, і вони вирішують зустрічатися. Це все чує Маркус і, ну, вибачай, пацанчик, ти в прольоті. Після вечірки все йде начебто нормально. Джинні з Хантером, вона скидає йому свої нюци, але йому насрати, так як домашка важливіша. Тому вона вирішує скинути їх Маркусу, який не такий байдужий до її фоточок. Вони переписуються, і він питає, чи вона отримала задоволення під час їхнього минулого разу. Джинні пише, що ні, і він пропонує їй зробити це зараз. Джинні написала ок, але забила на це хер і почала чистити зуби. І тут трапляється ось це.
Hi, this is Brittany, 12 hours before my shift.
Джорджія тим часом справжня бізнесвумен, влаштовує вечір казино і зриває багато бабла, а також прихильність Пола, який почав нею захоплюватись. Після ось цього у школі проходить конкурс талантів, де Хантер співає пісню і присвячує її Джинні, після чого вони миряться і у них знову все добре. Далі, як у кожному нормальному серіалі про підлітків, у нас Хеллоуін, на вечірку в честь якого Джинні зі своїми подружками завалилася в костюмах Брітні Спірс. Просто iconic moment. Особливо нічого не відбувається. Всі бухають, Максін нажралася і зловила білку через нерозділене кохання до старшокласниці Софі. Джинні вирішує провести її додому і, звичайно, вона стикається з Маркусом. Вони знову мило потякають і вирішують залишитися друзями. Угу, як неочікувано.
У Джорджії теж видається гаряча хеллоуінська нічка, у них стається перепихон з Полом. Після всіх цих пристрастей Джорджія повертається додому і виявляє, що до неї приїхала сестра. Джинні, дізнавшись про це, влаштовує скандал через те, що так ніхто не робить, мамо, чому ти не сказала, що в мене є тітка, і так далі.
Продовжуємо.
Наступного дня у Джинні дерешка. Вона все ще зла на маму, але її підбадьорює Хантер своїм прекрасним танцем. Після прикольного дня в школі Джорджія робить вечірку для своєї малої і її подруг. Але дівчатка вирішують, що ця вечірка занадто нудна для 16-ліття. Тому вони добре подумали і завалилися в хату Максін і почали бухати. Джинні насвинячилась так, що опинилася у відділку, але Полчик її швидко звідти витяг і повіз додому. Після добрячого будуна Джинні іде до школи і отримує повідомлення від батька, що він приїхав. Джинні дуже зраділа приїзду батька і проводить з ним багато часу, а з Джорджією вона починає все частіше скандалити, просто з ніхера. Ну да, батя приїхав, на мамку можна і болт покласти. Щодо самої Джорджії, то вона бідненько крутиться, як білка в колесі між цими двома, між гарячим деді і мером, який має багато бабла і любить її без тями. Тому вона вирішує їх познайомити, щоб не було ніяких зайвих питань. Як то кажуть, і рибку з'їсти, і на дещо сісти. Тим часом у школі проходить конкурс написання творів, у якому Джинні і Хантер беруть участь. У Джинні просто прекрасний твір на думку всіх її одноклів, але виграв Хантер, так як вирішують не однокли, а вчитель, який відверто не любить Джинні з перших днів її перебування у школі. На цій основі Джинні починає колупати Хантера через те, що в неї краще есе, і він незаслужено виграв. Вони починають сваритися, обзиватися всякими расистськими фразочками і доводять один одного до сліз. Все. Це була найкрінжовіша сварка просто на рівному місці. Після сварки Джинні іде на рандеву з подругами, з якими теж виясняє відносини, але вони швиденько миряться. Після зустрічі з дівчатами Джинні повертається додому і хоче розповісти мамі про веселий вечір. Але, зайшовши в кімнату Джорджії, вона застукує її з її батьком. І все б було б окей, якби Джорджія з Айаном не були розлучені протягом 15 років, і у неї не було б Пола. Після побаченої картини Джинні біжить у свою кімнату в істериці і хоче зашкодити собі, але у кімнаті виявився Маркус, який приліз зізнатись їй у коханні. Джинні просто скаженіє і починає з ним сваритися, типу, яке в сраці кохання. А Маркус з тієї дурі виліз з вікна, сів на моцик і мирненько в'їхав собі у дерево. От така от любов.
Після того, як Джинні дізналася, що Маркус побився, вона почуває себе дуже погано і розуміє, що теж кохає його до нестями. Джорджія теж почуває себе дуже погано, але через минулу гарячу нічку, тому вона вирішує розказати все Полу, який робить їй пропозицію. Нормально. Джорджія не знає, куди себе подіти. З одного боку вона кохає Зайна, а з другого – багатого мера, який подарував їй каблучку з діамантиком. А ще ця жінка на стороні виписувала собі чеки з бюджету мерії. Знаєте, що було на що поїсти, і її спалила Синтія, та сама язва, яка, до речі, теж балотується в мери.
Продовжуємо.
Джинні настільки себе погано почувала через Маркуса, що вирішила завалитися до його хати через вікно, признатися йому у коханні і напекти кексів. Батя Джинні їде, а Джорджія заручується з Полом, через що Джинні дуже рада. Синтія намагається підкинути свиню Джорджії і розказати всім, що вона тирила гроші з бюджету мерії. Але Джорджія все продумала, і Синтія обісралася у всіх на очах. Максін дізналася, що Джинні спала з її братиком і перестала з нею спілкуватися. Але поки що Джинні не знає, чому та з нею не говорить, тому вона тиняється по школі як бідне котеня. Джинні вирішує поговорити з Хантером, і він каже, що йому дуже соромно через сварку, він її кохає і хоче все повернути. Джинні, звичайно, трішки прихіріла, тому що ж в неї цей, ну, вже Маркус є, спойлер, якому на неї насрати. Настає час шкільної вистави Максін, після якої всі подружки дружно грузять Джинні через те, що вона спала з Маркусом. Це все випадково чує Хантер і дуже розчаровується в Джинні та рве з нею. І тут випадково йде в туалет Маркус і влізає у сварку. Всі дружненько переключаються на нього і тепер починають грузити Маркуса, який каже, що все, що було з Джинні, це помилка. Бля, ну який він тупий, ти ж у коханні їй зізнавався, у дерево в'їхав через неї, а тут перед всіма ти обісрався і сказав, що це була помилка. Ну, серйозно? Після всіх цих пристрастей вимальовується Габріель, а.к. Джесі, який є приватним детективом. Він зустрічається з Дженні на її роботі і каже їй, що Джорджія небезпечна, і скоріше за все це вона кікнула її вітчима, отруїла отруйною квіточкою. Дженні вірить кожному його слову, тому що в неї підстави йому вірити, іде додому, збирає тормозка, бере малого і їде херзна куди. Дуже по-дорослому. Тим часом проходять вибори, під час яких Джесі підходить до Джорджії і каже, що знає всі її таємниці. Проте Джорджія йому мило усміхається і робить вигляд, що нічого не знає. В принципі, на цьому і закінчується перший сезон.
Який висновок можу зробити? Серіал непоганий, але місцями нелогічний і крінжовий, але місцями дуже цікавий, тому ставлю йому, напевне, 7 з 10. Також у серіалі підняли важливі теми, але суть важливих тем перебило акцентування на тупому підлітковому коханню, підліткових проблемах і так далі. Картинка гарна, на акторів приємно дивитися, тому хай все-таки буде 7 з 10. Якщо у вас нудний вечір, то можете глянути. Знаєте, це той серіал, який варто лише подивитися і забути, не більше. На цьому все. Дякую за перегляд, буду дуже вдячна твоєму лайку і коментарю.
Я зарежу нахуй!